Неспокійний понеділок на Волині. Біля Луцька неподалік цукрового заводу на стоянці фур було виявлено тіло жінки. Вона знаходилася всередині вантажівки. За попередньою інформацією, їй було близько тридцяти дев'яти років. Правоохоронці підтвердили факт події.
двадцять дев'ятого вересня у Луцьку до поліції надійшло повідомлення від медиків про виявлення тіла жінки без ознак життя. Це трапилось вранці в обласному центрі. На місці працювала слідчо-оперативна група, тіло спрямовано на судово-медичну експертизу для визначення причин смерті. Обставини встановить поліція в рамках розслідування кримінального провадження.
Попередньо, кажуть правоохоронці, ознак насильницької смерті нема, але остаточно покаже експертиза. Що сталося насправді? Трагічний збіг обставин, нещасний випадок чи щось більше? Слідчі з'ясовують.